Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо механічний годинник Orient. Модель має сріблястий циферблат з накладеними золотистими індексами та стрілками. На стрілках та міточках біля індексів є люмінесцентне покриття. Зверху традиційно розміщується логотип бренду та напис Automatic, знизу значок Сапфір та значення водозахисту 100 метрів. Апертура з датою розташована праворуч, і над нею є збільшувана лупа на сапфіровому склі. В годиннику встановлено японський механічний калібр 48749 з автоматичним заводом, 21 камінь, 21 600 напівколивань на годину, запас ходу 40 годин. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Над датою є лупа. Скло трохи виступає над золотистим рифленим рантом годинника. Корпус із нержавіючої сталі. Бічні грані поліровані, а вушка мають сатиновану обробку. Заводна головка загвинчується. Модель комплектується багатоланковим браслетом, де сталеві сатиновані ланки чергуються із золотистими. Застібка з кнопками. Задня кришка прозора та загвинчується. Тут вказані характеристики. Також є напис Made in Japan, що свідчить про те, що годинник виготовлено в Японії. Ось як годинник виглядає на моєму зап'ясті з обхватом 16 см. Вартість цієї моделі 410 євро. Посилання залишаю в описі до відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!